Коли до мене звертаються українською мовою, мовою, я раніше завжди відповідала російською. Зараз я намагаюсь все-таки цьому чоловіку відповідати українською мовою.
Приходять наші підопічні і кажуть, я хочу служити прикладом своїм дітям і онукам. Вони розмовляли російською мовою, на жаль, до війни. А зараз все більше і більше є бажаючих, які хочуть розмовляти українською.
Ми вчимо своїх дітей і внуків. В сім'ї ми розмовляємо українською мовою. Переселенка з міста Куп'янська. В період окупації ще я виїхала. Російська, вже ми всі дуже тяжко пережили все це і переживаємо. Це форма спротиву. Це форма спротиву.